У ліцеях Івано-Франківська побільшало стрілецьких тирів. Їх відкриттям опікується дирекція міської дитячо - юнацької спортивної школи. Її вихованці на професійній основі опановують спортивні навички кульової стрільби. Напередодні нового навчального року новий стрілецький тир урочисто відчинив свої двері у ліцеї номер чотири. Наступні заняття будуть підпорядковані військово-патріотичному вихованню шкільного юнацтва.
Це один з найбільших тирів, і вже по всіх вимогах цей тир зроблений для того, щоб наші діти могли навчатися кульовій стрільбі. Дай Боже, щоб тільки потрібно було для змагань, а не потрібно для інших речей, вчитися елементарних речей, як поводитися зі зброєю, як з неї стріляти. Тому тішимося, що ще один тир в часі відзначення Дня Незалежності відновився.
У ліцеї номер чотири раніше тир функціонував, його обладнали ще у сімдесятих роках, однак з часом споруду використовували для господарських потреб. Тепер довелося вдосконалити приміщення, а ще наповнити його комплектами нових стендів для навчальної стрільби.
Приміщення передано в оперативне управління третьої спортивної школи, але так як розраховано, що ми так само, діти нашого закладу, зможуть проводити уроки захисту України, відпрацьовувати стрільбу так, в цьому приміщенні, і, можливо, навіть і діти з інших шкіл.
Тир дуже непоганий. Для роботи на першість школи і чемпіонат України в ньому можна проводити. Він зроблений з таким розрахунком, що моди може витримувати і бойову зброю, як револьвери, пістолети, гвинтівки, автомати.
Програма облаштування шкільних стрілецьких тирів має тривалу історію. Низка закладів освіти Івано-Франківська вже володіє реконструйованими приміщеннями для навчальної стрільби. Також поновлено набори пневматичної зброї. Раніше спортивні тири відкрили для школярів Микитинців та Черніїва. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.